Професія, про яку ми сьогодні розкажемо в програмі для Кривого Рогу нова, її історія в нашому місті почалася лише три роки тому. Одним з першопрохідців цієї справи став Віктор Кляцький. Віктор Кляцький в професії вже майже три роки. Саме на робочому місці познайомився з майбутньою дружиною. Вирішив стати кур'єром, випадково побачивши на вулиці мопед зеленого кольору з надписом Піца. Вважає, що посмішка універсальний засіб для спілкування з усіма клієнтами. 2012 год был я еще студентом. Ну, учился, естественно, деньги нужны были. То есть желание, еще, было еще желание какую то работать, самостоятельность. В поисках работы находился как раз конкретно, и просто работу какую-то найти. И увидел зеленые мопеды. Меня это так заинтересовало, я посмотрел и подумал, это очень интересная работа. Ну а потом не означает, это даже не я, можно сказать, нашел эту работу. Одним утром мама купила газету и говорит, смотри, есть объявление, вот требуется водитель категории А, у тебя же есть такая категория. Иди попробуй. Я недолго думал, честно. Очень быстро принял решение. Я заинтересован был данной работой. И согласился работать. Говорю, давайте будем пробовать, я согласен. Мне это нравится просто. Ну, само, само понятие, ты и на мопеде, и доставка пиццы довольно-таки интересная работа. Я согласился. Первый день свой помню. Начался он с гаража. Ну, естественно, транспортное средство. Осмотреть, привести в порядок. Первый раз я видел этот мопед сел на него. Вот это было так интересно, так захватывающе. Просто сесть, и ты понимаешь, ты выполняешь работу, которую, ну, новую работу. Никто еще ее не выполнял до тебя, и ты первый в этом. Работала тогда на 97-м квартале и сделал на тот момент 14 заказов. Это было прилично. Ну, то есть, как мы только начинали, день был захватывающий. Общение с людьми, первые чаевые, первые впечатления, первые заказы. В общем, было супер. Максим Журавко, один з перших доставщиків піци в нашому місті. Міг би працювати в авіації або стати професійним футболістом. Однак, за покликанням душі пішов працювати кур'єром. В команді доставки є творчим натхненником та автором декількох пісень про свою професію. В такий же спосіб через звичайне оголошення в газеті дізнався про роботу кур'єром на доставці піци і Максим Журавко. Купив звізду 4, звичайну нашу товарську звізду, прочитав там об'явлення, що потрібно... Курьер на доставку пиццы. Позвонил, встретились мы сразу со своим руководителем, прошел собеседование. И Буквально через 3 часа я позвонил говорю: все, я хочу работать. Руководитель меня пригласил на практику. и Буквально на следующий день я уже начал работать. Про професію доставщика піци в мережі інтернет ходить чимало чуток. Часто кур'єри стають жертвами розіграшів чи жартів серед гумористів. Коли ми заказуємо піцу на дом, її привозить саме такий персонаж. <звук> Наконець-то! Здрасте! Здрасте! Це 37-ма квартирка. Що? Говорю, 37-ма квартирка. Так. Да. Ваша пицца. А какая из них мясная? Так, сказал бедняк. Ну, разберемся. Разберетесь. Сколько с нас? Три двести. Тысяч триста. С двух тысяч будет значит? Да, это получается триста рублей. Шестьсот. Ну, в смысле. У вас на сайте написано, если курьер опоздает, он обязан заплатить штраф. Здесь заплати штраф, метро заплати. Толька нормальну роботу нашов. Однак, провівши день з кращими представниками цієї професії в нашому місті, ми переконалися, що більшість чуток безпідставні. Різних роликів в інтернеті вистачає, там, де кур'єр заходить, наприклад, з піцею в ліфт і там щось то У мене навіть був случай, коли клієнту приношу просто піцю, А він спрашують на повному серйозі спрашує, ви не плівали туди? Яну воспринял это как шутку с улыбкой, а потом смотрю по его мимике. Он абсолютно серьезно. Я говорю, нет, все нормально. Мы таким не занимаемся. Пицца абсолютно съедобная и вкусная. То есть, как будто бы курьеры или питаются этой пиццей, или пытаются какие съесть какие-то начинки. Ну, это абсолютно неправда. У нас мы придерживаемся всех правил и доставляем абсолютно качественно и не занимаемся подобными вещами. Робота на доставці вимагає від юнаків чисельних знань і вмінь. Лише на перший погляд здається, що все в цій професії елементарне, таке, що може виконати кожен. Реальність вже доводить, що професії залишаються найвитриваліші. Ну, Це в першу чергу, знання міста, карта. Нужно просто орієнтуватися, як ну, мінімум, навіть не знання міста, ти просто знати карту, орієнтуватися. Постріла адрес, поїхав. быть хорошим водителем, потому что движение у нас в городе насыщенное, машин очень много, так само и аварийных ситуаций, лично я уже попадал в такие нехорошие ситуации, были случаи. Ну и общаться с людьми тоже, это, наверное, самое главное для меня, я уже не раз повторял, общаться вместе с людьми просто, потому что прийти буркнуть и дать пиццу, сказать, приятного аппетита, это же ну, не то. Нужно уметь донести и сказать, вот, приятного аппетита и улыбнуться правильно. Курьер должен знать, как в самом начале я был противником этого, конечно, но потом я уже начал понимать, что надо знать салаты, все, какие есть. Ну, полностью меню, пиццы, начинки. Ну, Я считал, курьер взял по чеку, что в чеке есть. И поехал, отвез, взял деньги, привез на предприятие, отдал все. Ну а потом, когда возникают такие нюансы, коли <годи> <годи> ти вместо пикантного пікантного береш например, наприклад, і привозиш кому-то, то ну вже починаєш розуміти, треба знати, все -таки, де яка mm -hmm. піца і где який салат. А взагалі, ти должен бути хорошим что тому що ми їздимо і на мопедах, і на машинах е -е, ну, професіонально ти чувствовать себя на дороге. Серед клієнтів доставщиків піци – люди абсолютного різного віку, статі та статків. З деякими постійними клієнтами складаються майже приятельські стосунки. Есть такие просто, которые собираются компаниями дома. Ну и просто решают провести время в кругу семьи, например, или, друз или друзей. Плюс вкусно покушать. Вот такие заказы. А есть просто деловые люди, строго исключительно деловые, которые у них просто нет времени. Но они тоже хотят, ну все мы люди, правильно, мы кушаем. Вот такие тоже заказывают. То есть это и офисы, и занятые и деловые... Серед стереотипів щодо кур'єрів є й такий, що в професії можна зустріти лише студентів та молодь, яка потребує додаткового прибутку і тому шукає тимчасової роботи. Звичайно, що такі люди серед доставщиків піци зустрічаються. Однак насправді тут можна побачити людей різного віку. Тут кожен сам вибирає для себе на час чи ні. Я чесно прийшов на время. Ну а вийшло так чуть-чуть задержалося і. Якщо чесно, передо мною открылись новые перспективи. У мене тут є какая-перспектива. Мені предложили какой-то дальнейший рост. То тобто, есть это, я считаю, робота не на час, а все-таки можна й оставить на всю життя. Доставщики піси розповідають про численні плюси своєї роботи, не називаючи мінусів. Дивлячись на те, з яким захватом вони описують різні нюанси своєї професії, ти дійсно віриш, що вона одна з кращих в світі. Перевірити, так це чи не так, можна лише попрацювавши кур'єром певний час. Плюси, для на мене, наверное, в першу чергу, це спілкування з людьми. Дуже багато людей, дуже різні люди, абсолютно. Різні мнення, різні впечатлення, різні емоції. Ти це все впитуєш, аналізуєш і тоді робиш виводи, ну, як з ким спілкуватися. Ти просто починаєш, ну, це незамінний опит спілкування з людьми, який має бути у кожного. Це плюси. Плюси, я не знаю, весела, мабуть, компанія наша, наша команда. Нас все-таки много, 11 человек, как уже было раньше сказано. И все эти 11 человек с тобой общаются, что-то приносят новое. Каждый, вот эти обсуждения после работы, я там отвез туда заказ, я отвез, а у меня там, там двери не открыли, а там еще что. Ну, вот это все интересно. Ну, а минусы я не знаю даже, есть ли минусы в этой работе. Мне кажется, их просто нету. Плюсы – это ну, не скучно здесь работать курьером, это 100%. E, такая специфика на доставке пиццы, что ты не успеваешь заскучать. Тут летаешь туда-сюда. Туда ну, много работы. Вообще. Минусы это то же самое, что очень много работы. Тут иногда столько этой работы, э, что домой приезжаешь и ще Сидиш і думаєш два години, як успокоїтися і як ліж спокійно поспати. Постійною супутницею кожного кур'єра є спеціальна сумка, яка допомагає йому довести піцу в тому вигляді, в якому її упакували в піцерії. Це наша сумка робоча, в якій ми возимо закази. От вона На липучках відкривається, закривається. Це у нас перегородка. Це дуже важливий елемент. Нашої сумки, тому що коли нема перегородки, чизкейк приїжджає у вигляді, ну його можна пити, у вигляді води. Ставиш його на гарячу піцу, він розстає повністю і можна пити. Я один раз був випив уже. Ну а якщо ти не довозиш чизкейк цілий, то ти його купуєш сам собі і п'єш. Так само і любу, любу піцу, будь-який заказ. Щось щось не так, купив, з'їв. За три роки це третя сумка. Якщо говорити про рівень заробітної плати, доставщика піци, то він середній по місту. Точну суму назвати складно, адже вона залежить від декількох чинників. Все залежить від тебе, від твоєї улыбки, від твого настрою і звісно, ну, наполовину від клієнта. Тому що клієнти бувають різні. Ти заходиш, ну, я, намагаюся улибатися, тому що ти несеш позитив людям і плюс ти їх кормиш, ти доставляєш, ну вони радуються. В основному люди відкривають двері і так, доставка, ми вас чекали. Но бывают, конечно, и такие, которые с каким-то негативом, возможно, что случилось у людей или еще что. И вот от этого зависит от чего. Там вплоть от каких-то копеек до 50-70 гривен. На сегодняшний день зарплата достойная, в принципе, учитывая нашу ситуацию в стране. Не будем углубляться в, в этот негатив, конечно. Я считаю, достойная вполне. У нас есть фиксированная ставка. Плюс процент от заказов. То есть, естественно, чем больше мы заказов отвезем, тем больше получим. Ну, а тут уже все зависит от тебя, от твоей скорости, от твоей реакции. И плюс командная работа, которая выполняется операторами, курьерами, ну и самим клиентом. Потому что бываешь, приезжаешь к клиенту, а двери закрыты, ожидаешь, следующий опаздывает. Даже такое бывает. Зарплата вважаю, достойна. Починали свою роботу кур'єри в нашому місті на мопедах. Працювати доводилося в будь-яку пору року та погоду. Зараз всі ці історії згадуються з посмішкою на обличчі. Та й тепер в них є автомобілі, які рятують і від холоду, і від спеки. Найцікавіший період часу, мабуть, весна і осінь, коли погода то тобто дощ, слякать, мокро, тепло, сухо. Робота на мопеді – та. Интересно по-любому, потому что ты едешь, ну, вроде, сука, все нормально, солнце светит, раз в момент все меняется. Погода, тучи, дождь. И мы ездили и мокрыми. Приходилось даже ездить минус 10. Если честно, это, это нужно испытать. Я вот не думал никогда, что насколько холодно. У меня было трое носков, четверо штанов и три куртки. Я все равно замерз. Двое перчаток. Ну, это, это да, это... Это свой нюанс, в который ну, просто некоторые люди просто приходили и из-за этого уже уходили. Есть... Или нюансы такие, да, просто едешь, техника останавливается и отказывается. Просто отказывается с тобой сотрудничать. Стала посреди дороги, ты понимаешь, у тебя, у тебя в ящике три заказа, тебя ждут люди, и ты просто не знаешь, что делать. Тут, естественно, мы уже не просто становимся водителями, а водителями-механиками. Ты просто снимаешь перчатки, снимаешь шлем и лезешь просто туда, в середину, в сердце этого мопеда, и начинаешь просить его. Ну, просить условно, руками туда, свечу, бензин, насос, карбюратор. Все это проверяется, все это делается, и тут он начинает заводиться. Сколько раз так было? Он просто отказался ехать, потом раз и захотел снова. Вот как-то нужно, наверное, подход к нему подойти. У нас транспортные средства поделены лично, вот закреплены за каждым курьером. И вот каждый, как к нему найдет подход, так и он и будет работать. Это действительно правда. Ну, ти, ти відносишся до техніки, правильно, все, вона їде, вона з тобою працює, співпрацює. В арсеналі кожного кур'єра чимало цікавих історій. Деякі з них здаються неймовірними і надреальними, а деякі просто змушують посміятися від душі. А саме цікава історія – це заказ, навіть пам'ятаю адрес, пам'ятаю квартиру. Просто заказ був огромний, у мене було ще помімо три закази, тобто ну, потрібно було працювати швидко, ми завжди стараємося працювати швидко. Подіймаюся, Девушка открывает. Я заперта изнутри, я не могу просто выйти. Так я говорю, а как? А вы уже заказали, заказ нужно отдать. Да, вот, вот, уехали, ситуация, в общем, объяснила мне ситуацию. И я понимаю, что девушка пытается найти какие-то выходы, но у нее ничего не получается. Как-то третий этаж, двери закрыты, мысли в голове. Я уже и думал, вплоть до того, что пойти к соседям, спустить ей вниз это все дело. Ну, каким-то образом. Даже я сам не знал, как, я понимал, что нужно действовать быстро. И, в общем, я предлагаю ей такой вариант. Найдите какую-то переноску, какие-то шнуры, какие-то веревки. И просто опустите меня, и мы с вами рассчитаемся через окно. Беру, обхожу, обхожу дом с другой стороны. Она опускает мне эту веревку. Это так смешно выглядело просто. И она хохочет, и я смеюсь. Мы поднимаем этот заказ, она мне скидывает. Я еще помню, так смешно было. Скидывает мне деньги в пакете с картошкой. Ну, чтобы они не улетели просто-напросто. Я желаю ей приятного аппетита, она меня безумно благодарит. Клиент сказал не тот адрес, адрес тот, но только квартиры, там не 35 а 34 Я приехал с, двум, с двумя пиццами не на тот адрес, продал их там, эти две пиццы. Выхожу с подъезда. А от заказывал, у заказував з балкона кричить альо. где мої піци. А я говорю, да, я их уже минут 15. Я говорю, подождите, я й вам привезу. Робота кур'єра це робота в команді. Перш ніж клієнт отримає свою гарячу ароматну піцу, проходить від 30 до 77 самих хвилин. Починається все з дзвінка, який надходить до оператора. Служба доставки оператор Аня, здравствуйте. Оператор отримує замовлення і передає його безпосередньо в піцерію. В дорозі кур'єр отримує дзвінок від оператора про надходження нового замовлення. Дзвонить оператор. Мабуть, очередний заказ Алло, мені, заказ на ділітрове 93. Поняв, Ось У нас ще один заказ. Поки готується піца, доставщик чекає неподалік. Це чи не єдиний момент, коли він може більш-менш відпочити. Заказ готовий. Ось наш заказ готовий. Проверяємо його наліччя і правильність заказа по всім начинкам, всім стандартам, качеству і кількості. Саме з цього моменту починається основна робота доставщика. Від його швидкості залежить те, наскільки своєчасно замовник отримає свою піцу. Дівчки приготували заказ на, на час приготування. Время приготовления уходит ну по-разному бывает. Бывает и 10 минут, бывает и 20 минут, а бывает и 50 минут, в зависимости от дня и загрузки ресторана. На выходных ресторан в большей мере загружен, тут чуть-чуть дольше приходится ждать. По поводу дороги мы накручиваем в день километров 200-250 по городу. Кто водитель, тот прекрасно понимает, как это. по на накатати 200-250 кілометрів. Сьогодні замовлення Максим Журавко привіз постійним клієнтам його піцерії. Людям, які через напружену роботу, не мають часу ходити на обіди, тому часто користуються послугами служби доставки. Не перший год, мабуть, вже заказуємо доставку. Їду. Це удобно. Тому що ми ж ми цілий день на роботі, іноді десь де утром ми не встигаємо покушати, ввечері не встигаємо приготувати. Ребята сюди очень швидко привозять. головне їда гаряча. І достаточно широкий вибір меню. Є що вибрати. Очень часто заказує доставку піц, так як великий об'єм роботи. Не завжди встигаєш покушати, ну навіть іноді времени. Ну очень удобно. Заказав, оплатив, швидко покушав, далі приступив к работе. З почуттям задоволення від виконаної роботи кур'єр повертається в піцерію. Нагодувавши клієнтів, Максим береться за творчість. Бывают такие моменты в процессе рабочего дня, когда нет заказа. или когда так, интенсивность заказов невелика. И едешь тогда и начинаешь сочинять стишочки разные. На два года доставки в пиццерии тоже получилось написать стишок там, типа «Зеленый мопед, курьер стучится, и кто-то дождался снова пицца». И ваша жена не будет кричать, а будет улыбаться и тихо жевать. Давай, ребята, вперед! В мире много работ, а доставка для вас будет все выше класс. И вот уже два года прошло, Поверьте, будет еще, Мы вместе и все хорошо. Сейчас мы поедем домой, А кто-то скажет, Постой, По графику смена твоя. ай яй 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 яй